На Житомирщині працює 38 вищих навчальних закладів, але найбільша кількість випускників налічується у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Вони урочисто отримали дипломи, а обласна державна адміністрація нагородила почесними грамотами як викладачів, так і студентів.
Сьогодні випуск теж надзвичайно потужний. 3047 випускників залишають стіни рідного вуза і вливаються в гуманітарну сферу, в економіку, в суспільне життя нашої Житомирської області. Надзвичайно талановиті молоді люди, надзвичайно потужний викладацький склад. Цей вуз – гордість нашої Житомирської області.
Випускники поділилися з нами планами на майбутнє.
Перш за все, цей університет дав мені ґрунтовні знання, які мені в подальшому обов'язково в житті допоможуть. Я вже в пошуках роботи і маю такі великі перспективи. Але також університет мені приніс багато приємних вражень, багато щирих друзів, гарних викладачів, гарних порадників і просто змінив все моє життя.
Житомирський державний університет імені Івана Франка впевнено крокує в майбутнє. Спільними зусиллями професорсько-викладацького складу, студентів та співробітників твориться історія вузу. Знання – це сила, якою можна удосконалювати світ.